У день голубого квітучого маю до тебе, людино, звертаюсь, благаю, залиш на хвилину щоденні турботи і з нами побудь у великій скорботі.
Згадай чоловіка, товариша, брата, дружину, сестру чи посивілу матір. Усіх, хто кував перемогу і загинув за тебе, за мене, за всю Україну.
Доземно вклонімося нині живим, тим, хто приніс свою любов до батьківщини через війну, бажання бачити рідну землю квітучою й мирною. Ми зібралися тут, щоб відзначити 70-ту річницю перемоги.
Мітинг, присвячений 70-й річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні, оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слово надається сільському голові Вартиковецької сільської ради Тимінському Григорію Олександровичу.
Дорогі ветерани праці, армії, вдови, сини і дочки, внуки і правнуки загиблих на фронтах Великої Вітчизняної війни, померлих після війни, шановні односельчани.
Сьогодні минає 70 років з того часу, як в далекому травні 1945 року над фашистським рейхстагом замайорів прапор перемоги, сповіщаючи усьому світові про кінець війни, про довгождану перемогу. Цього весняного дня 70 років тому усі куточки планети, до кожної сім'ї прийшла радісна звістка: ворога знищено. Цей день живе і буде жити в пам'яті народу, бо саме він ознаменував переможне завершення Великої Вітчизняної війни. Давно вже вкрилися травою траншеї та бліндажі, воронки від бомб та снарядів. Та не загоюються і вічно тремтять сердечні рани у матерів, дружин, чиї сини і чоловіки не повернувся з війни. Ми схиляємо голови перед усіма тими, хто поліг у боях за честь, свободу і незалежність нашого народу, хто безіменно залишився лежати в могилах. Не оминуло лихо війни Кельменеччину і наші села. При звільненні наших сіл полягло 235 воїнів з різних куточків України та їх держав. Вічним сном спочивають вони в могилах села Вартиківці і бувшої Середньої Слободи. У священній війни з ненависним ворогом приймали участь більше 300 жителів села Вартиківці і Слобідки. 153 з них не повернулися до рідного дому, віддали своє життя заради перемоги. З усіх учасників бойових дій дожили до сьогоднішнього дня тільки один – Гандзюк Василь Денисович. Дорогі шановні ветерани праці, односельчани, святом вас усіх великої перемоги, здоров'я, злагоди, миру всіх гараздів. Шановні матері, завтра День матері, низький уклін вам, що ви нас народили, виховали, здоров'я вам, добра, миру всіх і довгих-довгих років життя.
Ти до мене.
Спасибо.
Це свято надзвичайне особливе тим, що ветеран виймає з шафи вихідний костюм, дістає бойові нагороди, які навіюють йому про його молодість, обпаленою війною.
Та не тебе, я маму питаю. Кажи, хай йде сюди.
Скотилася сльоза у ветерана, і в серці заболіла давня рана. Згадались друзі, що травою вкриті, стає все менше їх на білім світі.
Можна знімати одновременно на 5 концертів. Тільки що тобі треба фотографувати.
Ну, коли вийдуть, коли стануть там за цього, коли там я ведучі, там стоять, там
Так? Ага. Біля розвитку, можна.
Добре, коли двоє будуть співати, коли
Хорошо.
Над землею тумани, наче сон за синами,
Наче сон за синами, що не стріли весни. І тепер на світанні за ними зітхають, так важко зітхають у полях полини.
Ой, ті, які полини, у полях полини.
Розійдіться тумани, бо не видно за вами, бо не видно за вами, що квітує земля. Ой, сини, поверніться у думах, у пісні, у жалібній пісні,
ви сини з небуття.
Ой, обірвало життя, обірвало життя, ой, обірвало життя, обірвало життя.
Над землею тумани, сивиною упали,
сивиною упали,
та й на скроні батьків
назавжди зупиніться всі війни на світі, на білому світі, не вбивайте синів, ой, не вбивайте синів, ой, земле синів, ой, не вбивайте синів, ой, земле синів.
Над землею
тумани, наче сон за синами, наче сон за синами,
що не стріли весни.
І тепер на світанні за ними зітхають, так важко зітхають у полях полини, у полях полини.
То не обов'язково. Знаєш, теж кіно?
Начищені всі ордени і медалі, це звіти їхні, радощі й печалі. Це та епоха, ті болючі рани. Уклін вам, сивочолі ветерани!
Слово для привітань надається найменшим учасникам нашого мітингу.
Була війна, і вся земля горіла, і у вогні там помирали люди. Ми хочемо, щоб це не повторилось. Війни не буде. Щоб мами у бій синів не провождали, щоб їхні сльози всюди не лились. Ми хочемо, щоб не стріляли. Війни не буде, війни не буде, війни не буде. Хай мир панує в рідній Україні, хай вся планета про війну забуде, хай мама скаже впевнено дитині, війни не буде, війни не буде, війни не буде. Хай завжди у всьому світі буде мир і щастя дітям, бо народжені вони для життя, а не війни.
Весна встеляє квітами дороги, вже всі дерева квітнуть, як розмай. В день незабутній перемоги ми квіти кидаєм під ноги бійцям, що мир несли в нас край. Не бійтесь, люди, теплих слів для наших посивілих ветеранів. Нехай і їм тепліше стане, і в серці стихне давній біль. Не бійтесь, люди, теплих справ для наших посивілих ветеранів.
Скільки молодих жінок і красивих дівчат було на фронтах. Кохана, жінка, сестра, мати, солдатська вдова. Усі тяготи фронтового життя в однаковій мірі впали і на їхні тендітні плечі.
Роки наші швидко пролітають, наші діти швидко підростають. І на зброю замінили книжки, вже до строю наші стали хлопчаки.
Сьогодні ми повинні сказати, що з нашого села до лав української армії за контрактом служили і служать Горянін Василь Вікторович, Дудко Сергій Григорович, Каралаш В'ячеслав Вікторович, Маруха Вадим Борисович, Бідюк Денис Валерійович, Чеслаш Василь Сергійович, Недельський Тарас Володимирович, Козан Михайло Валер'янович, Рябий Сергій Анатолійович, Мисліцький Олег Васильович, Хмелюк Олександр Вікторович, Дячук Іван Васильович. І у цей урочистий час від усієї громади ми хочемо побажати їм мирного неба та щасливої служби. Хай час розлуки мине швидко, адже для кожної матері сама щаслива мить – це мить зустрічі зі своєю дитиною. А сьогодні вам усім наше і мамине благословення на щасливу службу.
Ах, мой сынок, на какой из чужих дорог станет сердце твое на снегу? Я молитвой тебе помогу. Ах, неспроста так уныло сияет звезда над далекой чужой стороной, над твоей и моею судьбой. Мне бы быть звездой, той, что над тобой, видеть, что ты рядом и что живой, радоваться вместе рождению дня, хрупкую надежду в душе храня. И если снова в бой вся моя любовь устремится первой, теряя кровь, мы уйдем от нашей с тобой войны и моей невысказанной вины. Ах, мой малыш, среди улиц, домов и крыш Непрекаянно, чуть дыша, заплутала моя душа. Ах, неспроста так упрямо твердят уста, все пройдет весенней порой. Ты вернешься, мой сын, мой герой, мне бы быть звездой, той, что над тобой, видеть, что ты рядом и что живой, радоваться вместе рождению дня, хрупкую надежду в душе храня. Если снова в бой вся моя любовь устремится первой, теряя кровь, мы уйдем от нашей с тобой войны и моей невысказанной вины. Мне бы быть звездой, той, что над тобой, видеть, что ты рядом и что живой, радоваться вместе рождению дня, хрупкую надежду в душе храня. Если снова в бой вся моя любовь устремится первой, теряя кровь, мы уйдем от нашей с тобой войны и моей невысказанной вины. Ах, мой сынок, на какой из чужих дорог стынет сердце твое на снегу? Я молитвой тебе помогу.
70 років від тих днів вже минуло, та вривається голос в ефір. Захистіть, збережіть, люди, мир. Кожен день, кожен час пам'ятайте, збережіть для нащадків життя. Слово для привітання надається учням нашої школи.
У тиші урочистій до пам'яті йдем, що в серці відлунює грізно, в святому мовчанні над вічним вогнем схиляється наша вітчизна. Уклонимось тим, хто поліг у бою, хто покрив рідну землю собою, усім поіменно, хто впав у бою, хто відстояв нашу свободу.
Згадаємо всіх поіменно, серцем згадаєм своїм. Це потрібно не мертвим, це потрібно живим.
В чужих краях в запеченій крові вони ще юні падали в катрани, пригадують дороги фронтові і вбитих побратимів ветерани.
Серед поля наче жар горять, солов'ї співають жалібні пісні, де солдати міцно, міцно сплять. Маки червоні знову розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Маки червоні знову розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Так давно й багато літ назад молодими й бравими були, щоб нашу рідну землю відстоять, в полі серед маків полягли. Маки червоні знову розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Маки червоні знову розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть.
Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Багато на нашій землі обелісків, вкарбовані в них золоті імена. Вклонися, людино, їм низько-низько, це пам'ять, яку залишила війна.
Ми пам'ятаємо, хто в лиху добу в броні важкій віддав останні сили. Ми зараз квіти і терпку журбу приносим на засмучені могили.
Дядя Ілюш, та у вас тут у школі самі таланти.
Мамо, не плач, я вернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько. Вже слово, матусю, не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається у домі новім.
Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, тут сумно буває, душа за тобою, рідненька щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину.